Друзі, всім привіт! Вас вітає ТехноСмак, і сьогодні в нас рубрика «Смарт-майстерня ТехноСмак». І ми будемо сьогодні говорити про розумний паяльник, який можна налаштувати, змінити мову, виставити дуже багато режимів. І я вам розповім, наскільки зручно ним користуватися, як його можна прошити на українську мову. Так, так, ви все вірно почули, прошити на українську мову меню. Як його купити, як його замовити в Китаї на сайті виробника, скільки він мені обійшовся і як довго я його чекав. Тож розпочинаємо. Я собі замовив паяльник, набір коротких жал і фірмовий силіконовий дріт для підключення. Як бачите, на ньому є логотипчик виробника. Він такий силіконовий, жаростійкий, до нього можна братися і в процесі торкатися паяльником. І говорять, що нічого з ним не буде, і ми обов'язково це перевіримо. Постачаються паяльник і набір жал ось в таких в простих в коробочках. На передній стороні коробочці намальований сам паяльник, назва його від компанії Pine шістдесят чотири, а на задній стороні ми бачимо, що це паяльник, який маркується bb2. І штрих-код, звісно, і все таке добре. І потім ми його обов'язково перевіримо на оригінальність, я вас навчу, як це робити. Жала бувають короткі, бувають довгі. Я собі вибрав tip s чотири, це скорочені жала, дуже тоненькі для якихось дуже маленьких мілких робіт. Всередині цих коробочок є такі короби, в які вкладається сюди паяльник. Ось так лежало його жало, так лежав сам паяльник. І коли його дістаєш, от він дуже гарно легко дістається, то можна брати і користуватися. Тож, дістаємо жала, подивимось, які вони невеличкі і короткі. А оцим жалом комплектувався сам паяльник в момент його продажу. І відразу ми можемо оглянути цей паяльник. Є екран, дві кнопочки керування. Його можна підключати як до ю ес бі, так і до ді сі виходів. І тут нам виробник зазначає, що він буде працювати від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. І в максимумі цей паяльник може працювати від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми ватт. Я думаю, що це доволі гарний результат. Він є такий легкий, сам з пластикового корпусу. До речі, жала підходять від Т С сто та сто один, але ці є скорочений варіант. Фірмові жала, побачимо, як вони будуть працювати. Оця зелененька Накладочка, вона така гумова і за неї дуже приємно триматися. Але відразу мінус. Якщо ви пам'ятаєте огляд Т С сто один, можете, хто не бачив, подивитися на каналі, там є таке кільце, за яке можна просто брати і знімати гаряче жало. А з PINECIL V два цей фокус не пройде, тому що вам швидко замінити жало, потрібно буде взяти якийсь пінцет, гаряче дістати, десь покласти, потім взяти холодне вже і вставити. До речі, обов'язково маю зазначити, що тут є гвинт, і потрібно буде взяти викрутку фігурну для того, щоб зафіксувати жало. Фіксується доволі гарно, тримається безпечно. Точно не випаде. Тримати в руках доволі комфортно. Ось це жало бі сі два, всім відоме, всім улюблене. Дуже гарно працювати. Також можемо відзначити, що конструкція цього паяльника виготовлена так, що ви можете не користуватися якимись підставками. Як би ви його не поклали на поверхню, завжди є чи на правий бік, чи на лівий, завжди є проміжок між паяльником і столом. Ну і забігаючи вперед, скажу, що в нього є режим переходу в стан спокою, в стан очікування, такий легкий сон. Тому ви можете не піклуватися, що він вам щось візьме і пропалить. Однак користуватися силіконовими жаростійкими килимками, а також підставками під паяльник – це добре і зручно, а в першу чергу безпечно. Тому що будьте, будь ласка, безпечні і не намотуйте ваші дроти на свої паяльники. Тепер давайте поговоримо про розміри цього маленького паяльника. В житті він реально відчувається як дуже щось маленьке і невеличке. Тому для порівняння, ось вам маркер, теж зелений, звичайний, думаю, такий знайдеться будь-в кого. Ось вам якась ручка, якась не дуже така велика. Ось вам Apple Pencil, якщо у вас є техніка Apple. І звичайний простий олівець. Я думаю, ви все дуже добре бачите. Хоча, мабуть, цікаво було б порівняти цей паяльник з якимсь іншим паяльником. Хм, можливо, це був би привід для якогось іншого відео, але, на щастя, випадково, абсолютно, техносмак має під рукою ще один паяльник. Тож давайте його відкриємо і порівняємо з нашим PINECIL версії два. Тож відкриваємо і дивимося. Вибач, розпаковка наперед. А порівняємо ми наш сьогоднішній PINECIL з паяльником Elintech T вісімдесят P. Неочікувана розпаковка. Детально будемо дивитися потім. А зараз ми просто візьмемо і додаємо наш новий паяльник до цього. Як бачимо, різниця є. Звісно, тут можна відкрутити і подивитися, які вони без жал.
А ось так наші два паяльника будуть виглядати разом з жалами. Якщо вирівняти по краю, де буде хват пальцями за паяльник, то можете подивитися, наскільки відрізняються трішки наші розміри. Вирівнюю по гумових насадках, для того, щоб розуміти, як будемо тримати. Ну, добре, цей відставляємо, нехай він почекає до наступного відео, а ми будемо розбиратися з нашим PINECIL V два. Після того, як я розпакував цей чудовий паяльник, трішки погрався ним, потикав кнопочки меню, я вирішив, що час його прошити. Так, так, ви все вірно почули. Прошивка є на цей паяльник. Про неї можете більш детально дізнатися на сайті pine шістдесят чотири крапка org або на Вікі, посилання перед вашими очима, якщо потрібно. Я пішов найпростішим шляхом для прошивання. Ось на цьому сайті GitHub, за цим посиланням, я його не буду прикріплювати, тому що тут оновлюється програма для прошивки вашого паяльника. Я викачав ось цю PineFlash нуль п'ять п'ять для Windows шістдесят чотири файл exe, запустив його, встановив собі в комп'ютер і потім переходимо і показую вам процес прошивання. Після запуску FlashPine визначається версія. Бачимо, що зараз не під'єднаний паяльник, він disconnect. Після цього тут у нас є підказка для того, щоб запустити, потрібно затиснути кнопочку, ось оцю праву, яка мінус, яка ближче до під'єднання дротів, потримати її п'ятнадцять секунд і потім цей дріт вставити в паяльник. Зараз я буду це робити. В лівій руці в мене паяльник зараз. Великим пальцем лівої руки затискаю кнопочку, яка знаходиться ближче до ю ес бі-порта. Ви почули. Чекаю. Написано до п'ятнадцяти секунд, але в житті це потрібно буде менше. І зараз вставляю дріт, який вставлений один кінець ю ес бі в мій ноутбук, а інший вставляю прямо в паяльник. Вставив. Як бачите, змінився колір і говорить програма PineFlash, що паяльник підключений. Відпустив кнопку. Тепер в лівому вікні ми можемо вибрати варіант, який у вас PINECIL. В мене два. В середньому вікні ми можемо вибрати варіант прошивки. Тут є два реліз-кандидати. Custom, для того, щоб щось особливе встановлювати. Я ж пішов найменшого спротиву і вибрав версію два два. Дивіться, оновлюється знову. Тут нам вже не цікаво, відкриємо лог.
Подивимося. І ось тут в правому вікні ми можемо вибрати мову, яка у нас буде мова прошивки. Тут їх дуже багато. Українська є. Звісно, я вибрав українську. І що нам залишилося? Тільки натиснути на кнопочку Update. Йде скачування, йде флешинг. Ось пішов процес. Все перед вашими очима. Тепер паяльник увімкнувся, і внизу ми бачимо, що Flash Complete. Все завершено. Тепер можете гратися з налаштуваннями вашого паяльника українською мовою. З цим, з прошиванням все. Більше не знаходжу жодного аргументу, чому б нам не підключити наш паяльник і подивитися, як він буде в ділі. Скористаємося зарядним блоком на шістдесят п'ять ват, також фірмовим дротом з красивою шишкою підключимо в Type один і до розетки. Для початку не будемо вставляти ми жало, для того, щоб подивитися, що в нас тепер вийшло з нашим меню. Тож беремо паяльник і під'єднуємо його в розетку. Що ми бачимо? чотири і п'ять вольта, говорить дуже мало, дайте мені жало. Даємо жало, ще раз під'єднуємо. І що ми бачимо? Напруга зросла до дванадцять і два вольта, температура зараз жала двадцять шість градусів. Для того, щоб воно почало нагріватися, потрібно натиснути на кнопочку плюс. Але для початку давайте подивимося на меню, яке у нас воно стало. Правою кнопочкою можемо перегортати пункти меню. Тут є параметри живлення, параметри пайки, параметри сну, параметри інтерфейсу, додаткові параметри. Якщо ми можемо заходити в інші, знову ми виходимо на головний екран, двадцять сім градусів. Температура може нагріватися до виставлених мною триста двадцять градусів і зараз йде напруга дванадцять вольт. Ще раз, якщо ми зайдемо в параметри живлення, в нас є варіанти джерело живлення, ді сі можемо вибрати, потужність живлення в вольтах, пі ді затримка, пі ді update. Якщо відразу ви трішки не встигли нажати на кнопочку, то вам ідуть підказки. Параметри джерело живлення в нас, мінімальні напруги, параметри пайки, температура турбо можемо змінювати до чотириста десять, чотириста двадцять, чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят градусів. Можемо це все змінити. Гарячий старт, зміна температури коротко, зміна температури довго, дозволити блокування кнопок, режим сну, можемо вибирати чутливість сенсора руху сім вісім дев'ять два, температура сну, яка буде у жала, можемо до двохсот сну, ну, мабуть, для сна це невірно буде, нехай залишимо сто п'ятдесят, тайм-аут сну п'ятдесят секунд, час до вимкнення паяльника десять хвилин. Знову йде підказка, трішки швидше потрібно це все робити, але це все дуже добре. І параметри інтерфейсу. Тут у нас автоповорот екрану, показувати температуру при охолодженні, швидкість тексту, інвертувати кнопки, змінити плюс-мінус, яка з них буде швидкість анімації, циклічна анімація, яскравість екрану можна підняти до п'яти значень, нехай буде два, залишиться. Інвертувати екран, тривалість логотипу, навіщо це треба, детальний режим очікування, детальний пайки. Як тільки ми натиснемо на ліву кнопку, відразу йде розігрів, задимілась наша шишечка. І бачимо, температура дуже швидко набрала триста двадцять градусів. Відбувалося все абсолютно миттєво. Можемо кнопочкою мінус зменшити і виставити температуру, яка нам потрібна. А температуру можемо змінювати, як нам заманеться, у відповідності до наших матеріалів, з якими ми працюємо. Тож, отаке меню. А якщо раптом в нас немає доступу до розетки двісті двадцять вольт, тоді нам в нагоді стане якийсь павербанк. Наприклад, беремо ось цей мій, який двадцять два і п'ять вата обіцяють видати нам виробники. Беремо наш дріт фірмовий з шишечкою, який ми знаємо. Вставляємо в ю ес бі, вмикаємо. Увімкнувся. Під'єднуємо інший кінець дроту до нашої шишки і дивимось, чи це спрацює. І це має спрацювати. Натискаємо на розігрів. Пішов розігрів, знову можемо побачити, що він набирає оберти дуже швидко, холодний старт в нього відбувається буквально декілька секунд, але зверніть увагу, зараз паяльник показує, що він працює через десять і шість вольт на два, один, два і п'ять, там щось ватт. сорок секунд, ну, скажімо так, не швидко. Давайте перевіримо, до речі. Перевіримо ми зараз показники, які нам видає наш Паяльник. І подивимося, чи це буде співпадати з нашим контрольним заміром. Знову вмикаємо, нехай розігрівається. Зверніть увагу, тут двадцять ват, а там один, два, три, чотири. І це див... Ага, вже і тут впало до п'яти, один і два, все. Вони вирівнялися і показують майже однакові результати. Близько двох ват. Все, нагрівся, зупинився. Тому я думаю, що показникам цього паяльника можна вірити. Ну і ще давайте розглянемо один варіант підключення. Просто беремо міні-ю пі ес, яким ми користуємося, коли в нас виключають світло. Ну, вмикайся давай. Ввімкнувся. Червоне світло є. Під'єднаємо його сюди теж. В ю ес бі відкладемо. Знову сюди. Ох, він гарячий зараз. Вмикаємо. Що нам показують датчики? Плюс. Низька напруга. Від міні-ю пі ес, від Type-C не схотів завестися. Мало наш ю пі ес видає. Хоча для роутерів дванадцять вольт достатньо. Можливо, проблема ось в цьому перехіднику. Давайте подивимось, під'єднаємо, вмикаємо. Ні, все ж таки низька напруга. Далі, як купити паяльник, даю повну інструкцію. Для початку заходимо на pine шістдесят чотири крапка ком, переходимо в кінці в Marketplace, обираємо PINECIL. І бачимо, що тут ми можемо замовити як сам паяльник, так і аксесуари до нього. Можете тут набирати собі в корзину, кому що заманеться. Ну от я отак от виберу, давайте навмання. Тут справа в корзині ми бачимо, що ми обрали три позиції, і далі ми можемо підтвердити, але для початку нам потрібно вибрати адресу. Я вже зараз це протикав, і чому в мене стоїть тут Польща? Тому що спершу я хотів собі замовляти в Польщу на склад Міст Експреса. І це можна було замовити, і я навіть і замовив. Але потім я від продавця отримав лист, і там в ньому говорилося про якісь податки. І я таки собі подумав, що слухай, а може краще замовити все ж таки не на Польщу, а на Гонконг. І я думаю, що це було все ж таки вірне рішення, тому що я замовив на Гонконг і отримав свої паяльники. Також потрібно зазначити, що що в Польщу, що в Гонконг вартість доставки буде близько дванадцяти доларів. Ось як бачите, одинадцять дев'яносто дев'ять. Тому я раджу, якщо ви будете замовляти з офіційного сайту, замовляйте на Гонконг. Приїжджає швидко, доставка від продавця до Гонконга займає одну добу. Також оця доставка, сума доставки дванадцять доларів, вона не змінюється що в Польщу, що в Німеччину, що в Гонконг. Я вибирав різні країни із тих, що є, Тому що України, на жаль, тут ми не знайдемо. Тепер, як це воно все їде і скільки буде коштувати. Оглядаємо дати, терміни і скільки це все мені коштувало. двадцять п'ятого грудня я замовив сам паяльник, і він обійшовся мені в двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. По курсу це було тисяча сто гривень. Потім я подумав, що, мабуть, же ж мені потрібно жало до нього дозамовити. Я зв'язався з продавцем і говорю, а можна я вам оплачу жало, і ви мені добавите до того замовлення, яке вже сформовано і номер якого вже є. Вони говорять, ні, так не можна, але ви можете відмінити замовлений паяльник і знову сформувати своє замовлення. Однак, при цьому ви втратите п'ять відсотків. І я такий, хм, ну це якось не дуже добре. І я говорю, що та ні, тоді нехай вже їде мені цей паяльник, а з жалами я щось буду тоді думати. При тому я знаю, де їх можна взяти альтернативу. І в своєму листі я зазначив, що я буду робити відеоогляд для каналу ТехноСмак і обов'язково розповім про свій досвід купівлі цього паяльника. Після цього я отримав відповідь: «Окей, можете оплатити, завтра ми вам виставимо рахунок і ми вам додамо набір жал до вашого паяльника». Я такий, о, ну це ж уже зовсім інша річ, добре, давайте так і зробимо. Тож, тридцятого грудня я доплатив двадцять п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів за набір жал і отримав лист, що оплата пройшла успішно. Однак, через те, що в кінці року буде робитися ревізія складських запасів, відвантаження буде аж в наступному році. Ну добре, будемо чекати. І став я чекати аж до другого січня. І другого січня до мене виїхали паяльник, набір жал і попрямували на склад в Гонконг. І вже зі складу Гонконга за чотири десять до мене в Україну приїхав повний цей комплект, який ви зараз можете бачити. На все про все це зайняло двадцять дві доби. Тож, я думаю, що такий цікавий досвід купівлі буде цікавий і вам. Зазначу ще раз, що картка Монобанка приймається дуже просто, комфортно і гарно. Тож можете повторити мій досвід, але майте на увазі, що краще замовляти не в Європу, а все-таки в Гонконг. І щоб завершити питання купівлі, давайте скажемо про те, що, звісно, такий паяльник ви зможете купити і в Україні, і, можливо, навіть на Алі. Але зараз я його не знайшов на Алі. Однак, якщо ви будете купувати десь в Україні, раджу пересвідчитися, що він справжній. Для того, щоб дізнатися, чи справжній він, потрібно його ідентифікатор та серійний номер вписати на сайті виробника і подивитися, чи він оригінальний. Як знайти серійний номер та ідентифікатор? Вмикаєте свій паяльник, утримуєте кнопку, перед вашими очима інструкція. Дивитеся, переходите потім на сайт, вбиваєте, ось сюди зробив вам скріншот, і як бачите, мій оригінальний і дата його виготовлення дванадцяте грудня двадцять четвертого року. Будьте уважні і купуйте лише оригінальні вироби, На цьому з оригінальністю думаю, що все. Тож, друзі, ось таким у нас виявився перший погляд на смарт-паяльник Pine версії два. Я думаю, вам сподобався цей паяльник. Ви тепер знаєте, де і як його купити, скільки він вам обійдеться, як довго вам його доведеться чекати, як його можна прошити, оновити йому версію прошивку на останню та встановити українську мову. Від джерел живлення він працює, але потрібно обирати якесь таке, яке буде задовольняти його по вольтажу, тому що він вибагливий до отримання ватт. Я думаю, що це така невелика особливість, але завжди говорю, що павербанки у пси мають бути достатньо потужні для того, щоб працювали не тільки паяльники, ну тим паче паяльники, яким потрібно розігрівати своє жало для того, щоб вже він охолов, охолоджується дуже швидко, тому що ця конструкція жал, вона зроблена так, щоб і швидко нагріватися, і швидко охолоджуватися. Я думаю, попереду в нас ще один буде третій огляд ще одного паяльника. Ось цього я подивлюся, як він буде себе поводити. А на цьому, думаю, можемо ставити крапку в нашому першому погляді цього Pine версії два PINECIL. Думаю, буду робити ним якісь паяльні роботи. Пізніше, якщо я зверну увагу, що щось буде в його роботі таке цікаве, обов'язково запишу вам ще одне відео. А на цьому смарт-майстерня ТЕХНОСМАК дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, пишіть, що ви про все це думаєте. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей, до нових відео.